За будь-якої погоди тричі на тиждень вона приїздить сюди зі Здолбунова, одягає спорядження та страховку і упродовж кількох годин підкорює унікальний рівненський скеледром. Ці маршрути для неї не складні і слугують радше тренувальним етапом перед великим сходженням. Бо і досі, у свої 75, пані Марія мріє про Монблан, про його засніжені вершини і впевнена, що гори не підкорюють, з ними домовляються. Марія Брага народилася у 1942 році у маленькому хуторі на Львівщині. Своє дитинство пам'ятає лише у барвах печалі, бо довелося сьорбнути не лише гіркоти воєнного часу, а й наруги совєтів.
Батька кагебісти вбили біля хати просто. Потім нас з мамою, четверо дітей, в Сибір. Я пам'ятаю прекрасно ці товарні вагони. Привезла вона нас всіх туди, в Сибір. Там були бараки такі дерев'яні. Біля печі тільки було тепло. Біля плити. Плита така була, а садочок там був просто огорожа, за яку ми не повинні були виходити. Їсти давали кусочок сала, такий маленький кусочок сала і миску супу без хліба. То ми той суп з'їдали, а сало несли мамі. Мама сказала приносити додому, вона його топила. До весни ми там добули, і мама з нами втекла. Моя глибока шана цій жінці, тоді, можливо, я цього ще не розуміла. Вона без грошей, без нікого, без нічого привезла нас перекладними на Україну. Привезла нас, жити не було де, бо хату нашу спалили. І вона за якусь порожню хату зайняла, тільки облаштувалися, за нею прийшли. Її забрали, а про нас не знали, що робити, брати чи не брати. Поки вони виясняли, що робити з дітьми, нас люди поховали. І з тих пір почалося таке моє підпільне життя. Поміняли мені все, крім імені.
У 10 років Марія потрапила до інтернату і життя там згадує як щоденну боротьбу за виживання серед зухвалих і злостивих підлітків. Вона мала добре засвоїти, що б не розпитували про батьків, твердити – нічого про них не пам'ятаю, аби уникати побоїв і кпин.
Як для мене, то це трагічні події, а як взагалі, то це банально, бо пройшло через це мільйон дітей. На ті часи це була звичайна історія. Мені зразу сказали, ще коли здавали мене в дитячий будинок, що ні в якому разі про батьків нічого не говори. Не пам'ятаю і все. 9 класів я там закінчила, дитячий будинок розформовували вже, перетворювали в інтернати. Мене хотіли лишити в інтернаті Бо я непогано вчилася, але мою подружку відправляли в Маріуполь, в ПТУ. І я за компанію з нею думала, що вона, зневажать мене буде, як я виберу собі таке тепле містечко, інтернат у тому самому Львові, а її невідомий Жданов. Поїхала з нею, закінчила ПТУ в Жданові. Не склалося, я народила дитину, я вийшла заміж через рік, пішла від нього, дитину народила і пішла від нього. Знову таке банально, так як у всіх. Його щастя було на дні пляшки.
Вона не зламалася, заочно закінчила пединститут, працювала вчителем математики у селі. Втім, віднесена вітром молодецького запалу та авантюризму від рідного дому на схід, Марія таки потерпала. Її душа рвалася на милу серцю Західну Україну. І через 14 років жінка обміняла своє житло в Маріуполі на квартиру у Рівному.
В музучилищі лаборантом учбової частини влаштувалася і потім факультатив математики вела. Мене класним керівником призначили хоровики і скрипачі. І, пам'ятаю, складаємо план роботи на рік. І мисочка бажань була, бумажки кидали. І одній бумажці я прочитала, в одному папірчику прочитала: «Хочу в ліс, люби, аби дерева були». А друга пише «Карпати», третя пише «Рига». Ну, коротше, те, що вони сказали, те я все робила. І ось в Карпатах я й тормознулась. Я відчула, що я хочу. Приїхали без особливого безпорядження, без мети, без маршруту, без нічого такого. А мені хотілося чогось справжнього. Приїхали ми додому, і я написала об'яву туристичний гурток. Хто бажає, значить, будь ласка. Багато написалося в список. Ми з фізрука взяли лижі, штормовки. Приїхали в Решуцьк, пам'ятаю. Кажу, вставайте кільцем, одягнули всі лижі, тепер вставайте кільцем, щоб мене ніхто не бачив. І скажіть, як мені одягати ці лижі, бо я їх перший раз одягаю. І там же я організувала потім туристську групу. І ця група, до цих пір ми рідні, близькі, вже дорослі люди. Я там позаймалася з ними 1,5 року і перейшла на станцію юних туристів.
Відтоді і почалося її серйозне захоплення туризмом та альпінізмом. Скелясті гори її вабили, чарували і наче кидали виклик. А чи впораєшся ти, тендітна жінка, з гостинцями і сюрпризами підступних брил гірських порід?
Воно мене зачепило і не відпустило. Потім, значить, вже серйозніше, я пішла на станцію юних туристів, там вже почали на семінари відправляти мене, там вже підготовка така, вже почала їздити в альпіністські табори. А там, я вже була готова, я вже трійку горну, гірську трійку пройшла маршрут. Я вже була більш-менш, мені здавалося, що я вже все можу. Ми почали їздити в ці В Крим на скали, а там же скелі, оце маршрутики, бачите, які хороші зацепи, міцні, а там же в Криму там всякі такі, і це ж тут нічого не впаде, тут все чистенько, тут просто фізику накачуєш і технічно де що як. А там ще й на тебе впасти може. І восьмикласник, я зірвалася, він мене втримав, при тому так гарно втримав, вірьовка тільки замортизувала, і все. Друг, друг, величезний друг, от вони мені тут день народження ми моє святкували 5 травня, Ромчик, і зробили вони мені мій портрет на фоні гор і написав кожен свої побажання. Так це писав по життю вірного друга в зв'язці. Бажаю. Отак, був восьмикласником.
20 років пані Марія працювала в станції юних туристів і пройшла зі своїми вихованцями не один складний маршрут. Саме в горах, каже жінка, їй дихається легше. Проблеми усі стають марнотними, а душа і тіло наповнюються життєдайною енергією. Коли ж прийшов час іти на заслужений відпочинок, Марія вирішила, що має подбати про доньку та внучку.
Подумала, що якщо я цього не зроблю, то ніхто цього не зробить. Поїхала в Італію на заробітки. Спочатку поїхала в Москву, Підмосков'я, в Москву заробити на дорогу для Італії. Я там чистила дерева, знаєте, такі сосни, метрів по 20, без гілок товстезні. Мені треба було на неї залізти, потім на мотузках закріпитись і обрізати сухі гілки, бо це був дачна ділянка, дачний масив. Весь посілок там сходився дивитися, спорять, мужик чи баба, мужик чи баба. Я тобі кажу, мужик, ні, баба. <laughs> І вони, значить, коли я спустилася, то приходили на мене дивитися. Так я заробила собі на дорогу. От, а потім це, поїхала в Італію, там доглядала стару жінку, заробила на квартиру для внучки. Спочатку приїхала в відпустку, потім поїхала, ще заробила для себе, потім поїхала, ще заробила на ремонти.
Жінка зізналася, що то були найтяжчі роки її життя, бо знову відчула, що таке знущання. Та, маючи мету, терпіла і навіть там шукала розраду.
Я знайшла собі одне дерево, груша серед поля. І там такі були, він підрізав, і такі сучки були. І я приходила туди і лазила на ту грушу вгору вниз. Було таке, один раз хазяїн: «Cosa fai, signora?» <laughs> Я кажу, sono alpinista. <laughs> Репетіто. І він, ну, що це репетиція, типу. І він, va bene, va bene. Потім тоска почала заїдати, хотілося в гори, бо дуже сильна, дуже сильна депресія. Я це зробила, але це було настільки сильно. Я спати не могла, я їсти не могла. Я приїхала сюди, оцей весь багаж того морального гніту, який був там, дивлячись кому на який характер. На мій характер було дуже важко це приниження постійне.
Вона знала рятівний спосіб відновитися і тому з однодумцями подалася знову у гори.
Я вирішила, що я повинна піти в гори, тоді можливо, якийсь міст буде між тим і тим. В 2006-му я приїхала з Італії, в 2007-му я зібрала цих моїх хлопчиків, і ми пішли на Ельбрус.
Ми сходили на Ельбрус. На Ельбрусі, в принципі, я вже й до Італії була, а взагалі я була вже 5 разів на Ельбрусі, на одному і на другому. Сходили ми на Ельбрус, вернулися, і тут я відчула, що я повернулася додому. Так що, як я відчуваю якийсь тиск всередині, якась щось дискомфорт, в мене зараз собачка ще є, Бонька, пекінеска. Я собачку під руки, кажу Альоні, що компанія, тільки ви цього не говоріть, що компанія, а самом деле з собакою і в Карпати.
Нині її колишні вихованці, так само віддані альпінізму, спорудили унікальний вуличний скеледром в парку відпочинку «Хімік» з різними маршрутами складності і своїй наставниці надали необмежений доступ до тренажера.
Немає таких слів подяки, щоб я висловила все те, що я почуваю до Саші Петрова, котрий і тої команди, яку він зібрав, з якою він це зробив. Тепер у нас є цей козак, це Саша Петров, це він колись мене займався, він мене з 5 класу займався. А його виконавчий директор Саша Беліч, він з 3 класу у мене займався. І хлопці, котрих вони зібрали, це от такі от мужики. Я 3 рази в тиждень ходжу, я ходила кожен день, але я відчула, що пішов ріст, ріст, а потім різкий спад. То я ходжу зараз 3 рази на тиждень. Класно. <laughs> Більш не можу нічого сказати, дуже добре. Оце маршрути, ті маршрути, той маршрут у мене, він з механічною страховкою, він у мене для фізичного навантаження, для розминки і просто додати фізичне навантаження. А ці маршрути зараз я, ну той я хорошо ще хожу, червоний, але він такий без ізюминок. А цей іменно, що вже нависаюче, і в мене така мрія до осені пару категорій складності додати. Що вийде, то вийде, не знаю, не обіцяю, що так і буде, але в всякому разі мрія така є.
Тренування жінка продовжує і вдома. Аби завжди бути у відмінній фізичній формі, вона виконує комплекс вправ, що розробили спеціально для неї вихованці. Але невгамовна пані Марія не обмежується саме цим, бо болить їй те, що нині відбувається в країні. Жінка уже 3 роки є активним волонтером і щодня виділяє кілька годин, аби плести маскувальні сітки у зону проведення АТО.
99-та моя сітка вже готова. Ну, не тільки моя, є люди, котрі мені допомагали, звичайно. От, але це, в принципі, могло б бути краще, могло б більше допомагати. Посілок великий, людей багато. І коли відправляємо сітку, я завжди хлопцям пишу, отаку бірочку даю, прикріпляю. Можливо, вона когось втримає. Я кажу, що у нас все добре, ми живі, здорові, у нас є що їсти, ми спимо в теплі і нас не бомблять. Дякую тобі, Боже, за все хороше, що є в мене і моєї родини. Прошу тебе, Боже, втримай нас від гріхів, відведи від нас лихо і дай нам сили, доброти, Терпіння, любові, розуму, здоров'я, віри і миру для всієї України. Амінь.
Ця літня жінка зі складною долею, але молодою душею, чуйним серцем і невгамовною енергією прагне щодня, хоч на дещицю, наблизити мир Україні. І каже, що лише тоді почуватиметься щасливою. Тому й виходять з-під її пера поетичні рядки про її враження, біль, сподівання.
Я кусок пирога, який називається «Щастя», отримала. Але війна відносить мене в інший світ. І, звичайно, я як нормальна людина не можу сказати, що я щаслива повністю. Як буде мир, як я збережу ще сили для такого активного способу життя, от тоді, мабуть, я зможу сказати, що я щаслива. А зараз мені хочеться хоч щось зробити для того, щоб цей мир, цей час наблизити. Я розумію, що я дуже мало можу. З грішми я не можу допомогти. Їм довелось у битвах полягти лише тому, що не стерпіли зради своїх царів, яких, народе, ти за жменьку гречки сам привів до влади. Що буде далі, ще ніхто тоді не знав. Антимайдан на сході набирав розгону, та був нам знак. Солдат упав, коли нове брехло ішло до трону. Тож розкажіть, керманичі царі, як ви котли героям планували, і як ви їх без зброї на зорі на вірну смерть, на ту страшну дорогу відправляли.